Роман Безсмертний, дипломат, доєднується до нас. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Я єдине, перед тим, як ми почнемо розмову, пане Романе, дозволю собі нашим глядачам нагадати чи закликати так само, щоб вони і на ваш YouTube підписувалися, теж часом черпаю звідти інформацію, тож рекомендую наполегливо всім. Пане Романе, ну, якщо говорити про сьогоднішню розмову, про сьогоднішні події, так, то хотілося б зрозуміти, ну, 8 число всі ми, ну, як всі ми озвучували, що це буде якоюсь такою точкою, ну, можливо, перелому, якщо Путін не зупиняється, Трамп там його душить тарифами. Сьогодні Путін не зупиняється, але і про тарифи, я так розумію, вже сьогодні немає сенсу говорити. Вірно, пане Романе?
Пане Сергію, нас придушили не так, як Путіна, а придушила зараз інформація.
Що ви маєте на увазі?
А інформація ця, вона стосується якби дуже багатьох сторін. Давайте я зараз вам покажу, бо тут реалії, події дещо не співпадають з інформацією, яка літає навколо. Ось давайте подивимося. Bloomberg, Forbes і ціла частина видань, вони вернулися до декількамісячної давнини розгляду питань, які стосуються територій. Хоча на даний момент ніхто абсолютно не знає, який порядок денний, що буде обговорюватися. А найважливіше, пане Сергію, взагалі, чи буде ця зустріч між Путіним і Трампом? Ось давайте подивимося на зустрічне повідомлення про те, що Трамп вів розмову з прем'єркою, головою Ради міністрів Італії Джорджіо Мелоні стосовно проведення зустрічі в Римі. От як ви думаєте, як сприйме повідомлення Москва про те, що Трамп пропонує зустрітися не в Об'єднаних Арабських Еміратах, не в Саудівській Аравії, а в Римі? В Римі зустрітися із визнаним уже кримінальним злочинцем, на якого видано ордер і так далі, тим більше в Римі підписувався Римський статут і таке інше. Тобто тут треба розуміти, що от оця інформація, яка одна стосується України, інша стосується Росії, вона носить, перше, винятково інформаційний характер, і я би не дуже переймався змістом цієї інформації, тому що тут більше інструментів психологічного тиску, суть яких полягає в тому, що Трамп контролює ситуацію, управляє і буде нею смикати з обох сторін.
Одразу хочу зазначити, що Блумберг завжди спеціалізувався на таких речах, але майже 100% попадає в молоко своїми подібними прогнозами, тому тут треба дуже, скажімо так, обережно відноситися до тих прогнозів, які дає Блумберг. Що абсолютно вірно, і тут я погоджуюсь, то це Телеграф. Тут ситуація достатньо вивірена, але вона відповідає ситуації, і насправді вона потребує відповіді з боку українських фахівців, військових, які можуть сказати, так, яка реальна ситуація, баланс на лінії фронту з точки зору прогнозу. Те, що я бачу, і те, що я читаю від, на моє переконання, найкращих аналітиків в цьому плані, то ситуація може бути витриманою. Більше того, виходячи з останнього інтерв'ю головнокомандувача, то Україна має цілий ряд планів, які стосуються не тільки оборонних, а й наступальних боїв. Тому тут не можна впадати в транс з точки зору того, ай-яй-яй, що станеться. Тепер ще одна річ. Пам'ятаєте, я майже кожного разу, спілкуючись в момент от таких загострень інформаційних, казав, що нині найважливіше, щоб українська сторона дотримувалася чіткості своєї позиції. І тут дуже важливо, що вперше за ці більш уже як півроку після приходу до влади Дональда Трампа він почав використовувати займенник «ми», не я, а ми. І вперше Стів Віткофф веде постійно діалог з радниками з питань безпеки, як з європейських держав, так і України. Зверніть увагу, вчорашня зустріч, чим вона завершилась? Повідомленням президента України про те, що роботи радникам вистачить, є над чим працювати. А тепер давайте поєднаємо все до одного місця. І так, відповіді на питання, коли йде відбудеться зустріч, нема. Трамп пропонує Рим. Прекрасне місце з моєї точки зору, як для того, щоб поставити на місце московського фюрера. Тепер ще одне питання. А яким будуть розглядатися проблеми на цій зустрічі? На це питання ніхто не знає, бо радники продовжують розмову. Тепер яка позиція буде сторін? Позиція України зрозуміла. Вона відповідає нормам міжнародного права, Конституції України. Ніхто ніяких територій не збирається визнавати, здавати і так далі. Більше того, я процитую Петра Павела, який сказав, що якщо ціною того, щоб зберегти незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, є тимчасове, невизнане перебування певних територій України під російською окупацією, то хай так тому й бути.
Так, пане Романе.
Але воно ніким, як каже Петер Павел, визнано не буде. Ось і крапка на цьому.
Пане Роман, так, і Петер Павел каже, ну, що по суті, ну, це якщо порівняно, так, що стоїть на кону. Якщо там треба зберегти державність, але пожертвувати територіями, ну, то так, але, ну, от,
Ні, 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 пане Сергію, ніхто територіями не збирається жертвувати. Ніхто не поставить підпис під цим.
правильно, де юре, а де-факто, і оця історія раніше, ще ж пам'ятаєте, я вже теж згадував, про Крим ішлось так само, що ми там заморозимо, відкладемо там на скількись років і так далі. І зараз, по суті, мова про це ж. Я просто намагаюся зрозуміти, що дає вам впевненість, ну, що не буде от саме такий формат, коли ми, звісно ж, там не визнаємо цього юридично, але де-факто, знову ж таки, зважаючи на те, що ми ж розуміємо прекрасно, що Путін не відмовиться, навіть якщо буде якесь там перемир'я, бо ці території, включно з Херсонською, Запорізькою областю, внесені до нього, ну, вони внесли в свою там конституцію, то звісно, що юридично цього не вийде, але що їм, ну, що, чи не трапиться такого, що так, ми от там, давайте відкладемо це на 10, 20, 30 років і тоді вирішимо. Чи, а може це, не знаю, це єдиний вихід, чи як ви вважаєте?
Пане Сергію, на відміну від авторів цих матеріалів, які мені довелося переглянути, Washington Post додам ще, Wall Street Journal, я розумію, так як розуміють більшість тих, хто аналізує цю ситуацію, що будь-яке припинення вогню – це лише пауза. Це лише пауза перед продовженням війни.
Абсолютно.
Це перше і друге. Пане Сергію, я пам'ятаю про те, що забулися нині від Трампа до самих останніх аналітиків. Путін на Україні не зупиниться. Його плани йдуть далеко за межі України. І тому все це є лише передишкою, якщо так можна ще назвати.
Абсолютно.
Більше того, я хочу, щоб ви мене теж почули. Я з 2014 року чую цю, даруйте, м'яко скажу, хоча достойна ця річ набагато грубішого, нерозумну розмову про замороження. Цей конфлікт принципово, його природа не дозволить його заморозити. І це перетворює фактично цю ситуацію в непотрібну зустріч. Насправді це розуміють в Держдепі, і це видно по тому, як і що говорить Марко Рубіо. Однак гонитва Дональда Трампа за Нобелівською премією штовхає його на певні тактичні кроки.
І в цій ситуації Україні необхідно триматися у цій триєдиній конструкції: Київ, Брюссель і Вашингтон. І проводити дуже виважену політику, не емоційну, політику постійного діалога в цьому трикутнику і політику, яка дозволяє передавати інформацію і займати позицію в діалозі з Вашингтоном, причому позицію спільну європейців і українців. І побачите, що так як пропозиція від Трампа провести зустріч у Римі, так і багато чого іншого Україні вдасться переломити. Точно так, як і оця інформація, яку щойно ви оприлюднили, що у Пентагону не вистачає зброї. Пане Сергію, за більш як 10 років війни я вже стільки про цей дефіцит начував і хочу ще раз сказати, це брехня стосовно дефіциту. Є проблеми з виробництвом, це правда. Є проблеми з функціонуванням тих потужностей, які виробляли техніку попередніх періодів. Техніки, яка необхідна для оснастки американської армії сьогодні, зброї, боєприпасів, ніякої проблеми немає. Скажіть мені, будь ласка, яка армія озброюється вчорашньою технікою? Ніяка. Тому в цьому відношенні це теж інформація, яка використовується як інструмент тиску, тільки це тиск на українську сторону, а є тиск на російську сторону. Ось вам як використовується нинішня інформація по відношенню до учасників. Про що вона говорить? Трамп контролює ситуацію. Насправді нічого і нікого він не контролює. І перше, кого він не контролює, це дії Москви. Учора Москва на попу посадила Вашингтон тим, як вона загадила інформаційний простір. Нині Вашингтон поповз за вчорашньою лідерством інформаційним Москви. І треба чітко сказати, Вашингтон вчергове провалив інформаційний поєдинок із Москвою. Це видно. І, власне, от тональність, в якій навіть ми зараз з вами ведемо розмову, це в тому числі свідчення того, що Москва інформаційний простір загадила і виграє його. І мова не стільки про Україну, скільки про Вашингтон. І в цій ситуації треба чітко, щоб Україна займала позицію. Позиція номер один. Україна не збирається визнавати ніяких територій за Рашистською Федерацією.
Що стосується діалогу, друге, Україна готова і президент України готовий для розмови. Третє, ніхто й ніколи без України ніяких рішень стосовно територій, умов і так далі приймати не буде, тому що це не відповідає нормам міжнародного права, це суперечить Конституції України. І наступне, Україна в цій позиції виступає за консолідоване вироблення позицій разом з Європою і Сполученими Штатами і не дозволить нікому в цій ситуації порушувати суверенітет і територіальну цілісність України. Крапка. І цього достатньо для того, щоб всі ці писаки, які не знають, куди подіти свій геній, упражнялися на Україні.
Я б, пане Романе, от точно просто, ну, не просто погодився б, а потиснув би вам руку, якби ця ж риторика, от, власне, так само звучала з вуст наших переговорників, чи, до прикладу, щоб ви були цим переговорником. І, власне, тут я б не сумнівався і був би якраз впевнений. Зараз, на жаль, ну, в мене такі є трішки сумніви навіть з того, ну, як може відбутися зустріч, якщо там буде Зеленський, не буде. Але, ну, я вам дякую дуже за розмову і, власне, за ту аналітику, власне, що ми щойно від вас почули. Дякую дуже, пане Романе. Роман Безсмертний. І ще раз нагадаю теж нашим глядачам, щоб так само підписувались на ваш канал в Ютубі.